Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Всім привіт! З вами лідери дитячого громадського об'єднання «Ліцейське братство» і наша програма «Ліцей на хвилі позитиву».
Сьогодні в програмі тільки позитивні новини. Слухати нашу програму у формі онлайн-зустрічей запрошує ліцей.
Отже, сьогодні 26 вересня 2023 року. На вулиці погода позитивна, а у нас настрій чарівний. Радійте з нами, радійте, як ми, радійте краще нас. І наша перша рубрика «Старт».
1 вересня вперше переступили поріг нашого ліцею учні п'ятих класів. Вони веселі, радісні, усміхнені, адже їх зустріли легендарні педагоги нашого закладу. На сьогодні в нашому ліцеї навчаються і не сперечаються багато чудових, позитивних, веселих і креативних учнів 5-11 класів. Можете нам позаздрити, тільки 10 класів у нас 4. Це чудово!
А зараз до вашої уваги рубрика «Ліцеїсти майбутнім гімназистам». До уваги тих, хто до нас у цей час приєднався, нагадуємо. Зараз в ефірі програма «Ліцей на хвилі позитиву». І ми її ведучі, лідер дитячого громадського об'єднання «Ліцейське братство». Ми раді всім, хто приєднався до нашого ефіру. І зараз ми відкриємо для вас нашу таємницю.
Наші випускники майбутні підготували для учнів п'ятих класів екскурсивні хвилинки незабутні. Точно, екскурсія виявилася цікавою та інформативною. Наші екскурсоводи знайомили їх із традиціями ліцею. Вони пройшлися по ліцею, гімназії, зупинялись біля кожного кабінету. Але найбільше їм сподобався візит до кабінету директора ліцею. Неля Сергіївна зустріла їх із душею, розповіла їм багато цікавих історій та пригостила їх смаколиками. З повними позитивними враженнями та гарними настроєм наші майбутні гімназисти вирушили додому. І наостанок всі учасники екскурсії зробили спільну світлину. Ось так зустрічає ліцей своїх майбутніх випускників.
Увага, увага! Всім, всім, всім! Учнівське самоврядування до вас з повідомленням одним. В нашому ліцеї набирають обертів вибори лідерів учнівського самоврядування. Вперше в історії ліцею на пост президента дитячого громадського об'єднання «Ліцейське братство» претендують 8 кандидатів, лідери 9-11 класів. Побажаємо їм успіху у виборчих перегонах. Хай переможе найсильніший!
А якщо до ранкової кави додати шоколадку, те, що ви зараз і робите, ви отримаєте масу позитиву та енергії на цілий день, адже на вулиці осінь. Вересень – це один із найпозитивніших місяців у році. Це час, коли йде літня спека, але їй на зміну ще не встигають прийти справжні осінні холоди. Вересень символізує зміну сезону, початок нового життєвого етапу, оновлення природи, святкування днів народження. Скажіть, ви любите день народження? День свого народження? Я думаю, що так.
От і сьогодні ми хочемо привітати з днем народження всіх наших учнів, всіх, хто народився у вересні, вересневих іменинників. Трохи статистики. Найбільше учнів, які народилися у вересні, навчаються в 7 А класі. 9 учнів. Уявляєте? В нашому ліцеї нема жодного класу, в якому не навчалися б вересневі іменинники. Всіх учнів, які народилися у вересні, а їх у нас 57, із днем народження вітаємо та від душі бажаємо
Здоров'я, щастя і везіння, натхнення, миру і терпіння.
Кохання, спокою, надії, щоб збулися ваші мрії.
А ще достатку і тепла, щоб доля доброю була.
Наша програма добігає кінця. Ми бажаємо вам гарного настрою, яскравих вражень, бути завжди на хвилі позитиву. До зустрічі в ефірі! Радійте з нами, радійте, як ми, радійте краще нас!
Прийдешнім жовтнем вас!
Прийдешнім жовтнем вас!
Прокидайся, Україно!